Уявіть собі, звичайний міський автобус, хлопчик років так дванадцяти звільняє місце для бабусі. І вона мило усміхається і коментує: «Ой, дякую, такий воспітаний хлопчик». Воспітаний. Я навіть чула ще варіант воспитаний, мовляв, це так українською. Ні, нашою рідною це вихований. До речі, ми можемо сказати не лише вихований, але увічливий, увічливий, люб'язний, чемний, делікатний, уважний, привітний, шанобливий. Ну, шанобливий, чесно кажучи, не знаю, хто буде в побуті говорити, але ж, ну, якщо взяти, наприклад, привітний хлопчик, чемний, ну і всі решта варіанти, вони ж класні. Все залежить, звісно, що від контексту, про що людина хоче сказати. До речі, про те, що мовила бабуся, можна сказати, ой, такий уважний та люб'язний хлопчик. Сьогодні я також підготувала слово, яке московити навмисне хотіли забрати з нашої мови, і редактори вправно працювали на благо, звісно, що московитам. Отож, слово «ручкатися» або «поручкатися». Думаю, якщо ви не чули «ручкатися», то принаймні здогадуєтеся, що воно пов'язане з руками. Отож, ручкатися – це вітатися, потискаючи один одному руки. Ти з ним привітався або ти з ним поручкався, я думаю, ви відчуваєте різницю. Привітатися, ну, звучить ніби просто сказати привіт. А ось поручкатися, звісно, що відверто я особисто такого не чула варіанту в побуті, мені цікаво, чи ви чули. Напишіть, будь ласка.